Так, всім привіт! З вами на каналі Іванка. Сьогодні буду чистити Машку. Може, піду на прогулянку з нею. Це ще не знаю. Буде видно. Погода менше більше нормальна, сьогодні вже тепліше, як вчора було. Ходи сюди. Ходи сюди. Назад. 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 Іди сюди. Сьогодні я перед від'їздом її постійно чищу. У мене такого нема, щоб я кудись їхала і кобила була нечиста. Вона зараз линяє дуже. І вже, коли трошки потепліло, я її буду вже купати. А так ще вода зимна, ще зимно. І купати воду краще ще не мочити. От на мене стоїть спокійно. Машка, на. Сюди, на, на, на. На, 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 на. Сюди. На, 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 на. Іди сюди. Ходи. Ходи сюди. Стій, стій, тр. Куди пішла? Назад. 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 Тр. Ну куди? Вона в мене спокійна. Я не в'їжджу без хлостовки або як там, без трензелів. Тр. Стій. Там далі чистити тебе. Стій. Зараз. Стій. У мене такого, щоб кобила в мене була нечиста, в мене такого нема.
Я перед тим, як кудись йти чи їхати, навіть з стайні виводжу, я мушу її перше почистити, а потім вже їду, куди мені треба. Трохи шгребом, трохи щітку, таку маю щітку м'яку і шгребло. Тому що сама щітка, вона так не відчистить, вона тільки здуває пилинки трохи. Стій, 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 кажу. Стій. Кобила має вже, Машка вже є трохи стара. Їй десь 12-13 років, ну до 15. Менше більше. Куди пішла? Іди сюди. Руська. Іди сюди. Сюди йди. Ходи, я тебе ще не дочесала. Ходи. Ходи. Ну що, хочеш танок? Стій. Ходи ще сюди. Ходи ближче. Ходи ближче, ходи. Має 1,55 м в холці. Вона така з середніх коней, вона не є така велика, але і не є маленька, і не худенька. Та як я їжу, мені вистачає не тако, а тако. Мені вистачає з головою. Верхом везе, шире все робить, мені вистачає. Так, щоб ви не думали, вона в мене не продається. Це безцінна кобила, вона родить велике лошета.